Привіт! Нині хочу показати можливості автоматизації бізнес-процесів в системі SAP Business One. На кожному підприємстві є такі обов'язкові бізнес-процеси, як закупівлі та продажі. Тож, які перспективи дає SAP Business One в продажах? Перед нами відкрита система, і на робочому столі ми одразу бачимо схему бізнес-процесу продажів. Тут також є і закупівлі, і складський процес, і навіть фінансовий, а також будь-який, який ми можемо побудувати самостійно, адже система пропонує для цього усі необхідні інструменти. Це так звані віджети. Даний бізнес-процес є типовим і пропонується системою на основі багаторічного досвіду автоматизації різноманітних бізнесів. Проте ми, як власники бізнес-процесу, керуємо ним і самостійно обираємо ті кроки та документи, які нам необхідні. Навівши мишкою на об'єкт і клікнувши по ньому, відкривається цей об'єкт одразу в режимі додавання. А навівши мишкою на випадайку, система пропонує нам той документ чи довідник, який ми хочемо відкрити. Починається цей бізнес-процес продажу в системі з комерційної пропозиції, тож з неї почнімо і ми. Я можу її відкрити або звідси, зі схемки, або з бічної панелі в розділі продажі, і у мене тут є комерційна пропозиція, або з головного меню модулі продажі аналогічно. Скористаємося будь-яким способом, і в мене є підготовлена уже комерційна пропозиція на покупця весна. Моя комерційна пропозиція оформлена якимось спеціальним чином, а також відкрилася мені одразу з боковою панеллю. І про ці дві можливості та переваги, які нам надає система, ми зараз і розкажемо вам. А також хочу ще зауважити, що комерційна пропозиція, як ви усі знаєте, не є обов'язковим документом, але це опис наших переваг для клієнта і вигод від потенційної співпраці, тому варто починати із цього документа. Отже, бічна панель. Одразу я відкрила третю вкладочку, це рекомендації з продажів.
Якщо у вас не відкривається бічна панель, то найпростіше, що ви можете перевірити і найшвидше, це в головному меню подання має бути активовано визначені користувачем поля. Якщо вони активовані, але бічна панель таки не відкрилася, то треба перевірити налаштування. Отже, ідімо в адміністрування, ініціалізація системи, загальні налаштування, і тут у нас вкладочка «Дисплей», має бути пташка для дії активувати бокову панель у вікнах для відображення рекомендацій. Що ж таке ці рекомендації? В документах попередніх до вже факту відвантаження, таких як комерційна пропозиція та замовлення клієнта, система пропонуватиме для обраного вами покупця, наприклад, у мене тут покупець весна, ці товари, які він купував у мене або купує найчастіше. І одним кліком за допомогою кнопочки Add ми можемо додати ці рекомендовані товари в наш відкритий документ, який ми намагаємося відправити, верніше створити, і тоді вже відправити клієнту. Цей, наприклад, товар чи цей товар, ну і звідси він одразу зникає, а додається в документ. Це дуже гарна можливість запропонувати клієнту саме те, що би йому було потрібно, базуючись на попередньому досвіді, на історичних даних. Якщо ж немає в системі зафіксовано продажі саме для цього клієнта, то система тут порекомендує нам товари, які найчастіше купуються для нашої компанії в цілому. Можемо згорнути цю панельку зараз і звернемо увагу на оформлення комерційної пропозиції. Бачите, що у мене, окрім переліку продукції, є ще деякі текстові поля, які ви також можете собі налаштувати, аби вона була гарною, бо комерційна пропозиція має бути також і гарно оформленою. Це робиться за допомогою типу рядка. Ось в мене є тип рядка, якщо у вас він буде невидимий, то ви завжди пам'ятайте, що можете скористатися ось цим налаштуванням формуляра і знайти потрібний вам рядочок, у даному випадку він називається тип, активувати його і після цього бачитимете його вже в документі. Якщо тип рядочка звичайний, то це перелік нашої продукції чи того товару, який ми пропонуємо клієнту і обираємо його з довідника. Якщо тип позиції текст, то ви можете написати Будь-який текст, який ви бажаєте написати вашому клієнту. От у мене перша стрічка, такий мотивуючий посил, що пропонуємо на розгляд наші товари. Далі я, наприклад, після перших двох стрічок хочу, аби мені система показала проміжну суму, ну і клієнт аби також бачив якусь певну проміжну суму. Автоматично вона мені це порахує. Для цього я вибрала тип рядка «Проміжна сума». Далі я захотіла відділити вартість доставки, ну і теж скористалася текстовим полем. І в кінці можу подякувати за те, що клієнт взагалі взяв до розгляду мою пропозицію. Після проміжної суми я можу додати ще якийсь товар, знаючи, що клієнта він може зацікавити. При цьому я можу скористатися тими ж рекомендаціями, коли там знаю, що в даному випадку мені потрібно, клієнт хотів би від мене ось цей, ось цей перелік, але я бачу, що він, як правило, купував ще оце, то можу додати ці товари з рекомендацій. Оновлюємо, я зараз оновлю, аби вона знову стала такою гарною, як була на початку. Отже, ми маємо комерційну пропозицію, яку ми відправили клієнту. Припустимо, відправили ми її чи електронним листом, чи одразу з системи, чи перед тим роздрукували і приклали до листа вже друковану форму, і чи там задзвонили клієнту, і він підтвердив, що так, все нормально, і ми хочемо оформити замовлення. Замовлення клієнту – це може бути наступним кроком після комерційної пропозиції. І якщо ми повернімося до схемки, яку дивилися на початку, то тут також після комерційної пропозиції пропонується замовлення клієнта. Замовлення клієнта в системі я створюватиму не вручну і від початку, знову вибираючи там товари, покупця, а скористаюся оцією кнопкою «Копіювати до», і мені на вибір кілька документів. Я можу створити замовлення, я можу створити документ «Поставка», тобто коли я відвантажую товар зі складу, але при цьому ще не фіксуватиму взаєморозрахунків з моїм клієнтом, або я можу сформувати Документ, навпаки, той, яким зафіксую взаєморозрахунки, він тут перекладений як рахунок фактура резервування. Проте от документи я вже відправила, але товар зі складу ще не відвантажила. Або я можу виписати рахунок на передоплату моєму покупцю, або ж сформувати повноцінну видаткову накладну, яка тут іменується як продаж, і таким чином одночасно зафіксувати і взаєморозрахунки, і факт відвантаження товару зі складу. Але підемо за порядком і створимо замовлення клієнта. При відкритті замовлення клієнта, аналогічно, як і в комерційній пропозиції, мені відкривається бокова панель, і третя вкладочка її містить ті ж самі рекомендації. Бо я ж можу прийняти повністю замовлення, нічого не змінюючи як з комерційної пропозиції, і продовжити оформлювати документи, або я можу додати інший товар, або замінити товар, або змінити кількість цього товару. Тобто замовлення є повноцінним документом, я з ним працюю на свій розсуд під конкретну мою потребу. І, наприклад, я вважаю, що мені замовлення клієнту вже не потрібне там якесь спеціальне гарне оформлення, тож я видаляю там ті рядочки з текстовим форматом. З рекомендаціями ми зрозуміли, як воно працює, тож зараз уже там не будемо, допустимо, додавати ніяких інших документів, але натомість я вам покажу ще одну перевагу, яку нам пропонує SAP Business One. Це автоматична перевірка доступності товару для клієнта. Аби активувати автоматичну перевірку доступності, також потрібно зробити деякі налаштування. Попередньо через модулі адміністрування, ініціалізація, настройки документа і на вкладці саме на документ знайдімо наш документ замовлення клієнта. І активуємо автоматичну перевірку доступності. У мене вона вже активована, а ви можете також користуватися цією можливістю, активувавши її от в цьому віконечку. Окей. Що нам дає ця автоматична перевірка доступності? В режимі реального часу система підкаже нам, чи ми можемо відвантажити товар з цього складу в такій кількості на таку дату нашому клієнту. Це Незамінимий механізм для автоматизації саме процесу продажу, бо те, наскільки оперативно ми можемо доставити свою продукцію, дає нам перевагу на ринку. Як ми можемо це перевірити? Найпростіше і найзвичніше, напевно, це в самому замовленні клієнта, стоячи на колоночці «Кількість», контекстне меню правою кнопкою мишки я викликаю доступний запас для клієнта. І система мені виводить на екран звіт, в якому, власне, розраховує доступність. Яким чином вона розраховується? Залишок на складі, перша стрічка, я бачу, що на складі 4 метри цієї бруківки. Далі плюс замовлено в постачальників, мінус підтверджені замовлення клієнтів. І можемо порахувати, що на 5 квітня доступного товару є 12 метрів квадратних. Окрім того, що я бачу ті циферки, ту кількість, яка вже замовлена іншими якимись клієнтами, чи навіть тим самим клієнтом, але в інших документах, в інших замовленнях покупця, чи в замовленнях постачальнику, я бачу сам документ і наша чарівна жовта стрілочка, ми вже знаємо, що вона нам дозволяє відкрити сам документ. Відкрити і там перевірити, подивитися, можливо, внести якісь зміни, що ось цей покупець на таку-то дату вже є в мене замовлення цієї продукції, тому в даному випадку воно мені зменшує доступність на зараз. Але я маю і замовлення постачальника, яке буде доставлене 5 квітня, тож станом на 5 квітня моя доступність буде 12. Запам'ятаємо собі, що станом на 3 квітня, а отже і на сьогодні на 4 доступно 2, але станом на 5 доступність вже 12. Також ми можемо, коли би ми додавали якусь продукцію вручну, наприклад, ще якусь стрічку, чи з рекомендацій, чи самостійно, то при додаванні зі списку, з довідника, система також нам показує залишок, але це залишок, власне, на складі. Ну і, відповідно, я от обираючи, вже бачу, що на складі у мене така-то кількість. При цьому ось ту бруківку галицьку, яку ми дивилися, на складі її 4, але за допомогою автоматичної перевірки доступності ми побачили, що не зовсім 4, бо 4 – це фактичний залишок на складі, але у нас є можливості з замовленнями виконати набагато більшу кількість, залежно від того, яку дату ми встановимо. Отже, вернімося в замовлення клієнта і зверніть, будь ласка, увагу, тут є поле «Дата поставки». Зараз воно у мене порожнє, хоча SAP працює в режимі реального часу і тому передбачається, що ця дата поставки є, ну, припустимо, на сьогодні. Я замовляю бруківки Галицької, я бачила, що там є 12, нехай я поставлю, не знаю, що там є 12, і нехай я поставлю 13. При цьому автоматично мені система показує віконечко, в якому я бачу, що доступна кількість лише 2. Тому що 4 на складі ми бачили, мінус 2, яке є проведене уже в іншому замовленні клієнта, тому 4 мінус 2 доступно лише 2 метри. Але якщо я, наприклад, закрию зараз це вікно і тут пропишу дату поставки, що мені цю кількість потрібно на завтра, оновлю рядочок з кількістю, то я бачу, що система вже так одразу це все перерахувала, і станом на 5 квітня вона мені показує, що замовлена кількість 13, але доступна кількість 12. Саме те, що ми бачили у звіті. Які у мене є варіанти, що я можу вдіяти в такій ситуації? Я можу просто продовжити. Це означає, що система наче говорить мені, що ти керуєш процесом, отже, сам думай, де ти візьмеш решту кількості, якої тобі не вистачає. Я можу змінити на доступну кількість, тобто автоматично в документі система пропише 12. Я можу попросити показати мені звіт з доступністю, за доступністю, який ми вже дивилися. Я можу попросити показати мені кількості на інших складах. Ну, я знаю, що у мене цієї бруківки на інших складах немає, тому навіть не пробуватиму його формувати. Також я можу попросити вибрати альтернативні позиції для цієї. Але для того, аби система мені їх показала, в карті позиції я би мала спочатку занести її альтернативи.
Є ще такий радикальний метод – видалити рядок. Ну, ми скористаємося змінити на доступну кількість ОК, і бачимо, що система нам пропонує відвантажити 12. Не відвантажити, а зафіксувати в замовленні клієнта 12 на 5 квітня. Нехай погоджуємося, тож додаємо. Замовлення клієнта в системі додане. І далі знову за допомогою кнопки «Копіювати до» створюємо наступний документ, і який би ми створили. Причому зверніть увагу, що замовлення клієнта вже в тому переліку немає, ну, тому що замовлення клієнта з замовлення клієнта ми створювати не будемо. Ми можемо створити наступний документ вже факту продажу, і нехай це буде повноцінна видаткова накладна продаж. Ну, я думала, що це буде 5 квітня, але роблю його уже, тож система мені тут фіксує 4 квітня, нехай так буде, я зі всім погоджуюся і додаю документ. Все правильно, ми казали, що нам на 5 квітня потрібно 12 метрів, і система врахувала, що у нас буде надходження за замовленням постачальника. Але зараз такої кількості немає, тож що ми можемо зробити? Ми можемо змінити ту кількість на та, яка зараз є на складі, і спробувати додати. Так, документ доданий. Аналогічно, як і з комерційною пропозицією, ви можете його відправити електронною поштою одразу з системи. Зрозуміло, що перед тим це потрібно налаштувати. Можна роздрукувати знову ж таки і прикласти друковану форму до листа, чи обмінятися за допомогою електронного документу обігу. І ще наостанок глянемо на карту відношень. Це ланцюжок наших документів, який ми щойно з вами створили. За діловим партнером «Покупець Весна» у нас є комерційна пропозиція, яка вже на замочку закрита, бо на підставі неї ми сформували замовлення клієнта.
Замовлення клієнта відкрите, оскільки ми відвантажили не всю кількість, у нас замовлення на 6480, а продаж на 4080. І продаж також з відкритим замочком, тому що ще не було зафіксовано факту оплати цього документа в системі. Таким чином, знаючи це, що ми сьогодні розглянули, а зокрема перевірка доступності товару для клієнта, ви можете налаштувати свої правила в рамках вашого процесу продажу. І також ми переконалися, що SAP Business One пришвидшує процес продажу і робить його максимально прозорим. До зустрічі!